Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Марка, перша глава з 23 по 28 вірш. Одного разу був у юдейській синагозі чоловік у дусі нечистому. Закричав, кажучи: «Облиш, що тобі до нас, Ісусе Назарянине? Ти прийшов погубити нас. Знаю тебе, хто ти, святий Божий». І заборонив йому Ісус, кажучи: «Замовкни й вийди з нього». І скрутив його дух нечистий, і, закричавши голосом гучним, вийшов із нього. І вжахнулися всі так, що питали один одного, кажучи: «Що це? Що це за нове вчення, що він із владою і духом нечистим повеліває, і вони підкорюються йому?» І одразу ж розійшлася чутка про нього по всій землі Галілейській. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.